Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради з останніми подіями життя міста у випуску новин від двадцять третього грудня. Практичні навички надання швидкої домедичної допомоги знадобилися муніципалам на вулицях міста. Чоловіку стало погано прямо біля лікарні. Тримаючи його в сталому положенні, викликали швидку.
На улице Маяковского человек упал, видимо, инсульт. Похоже на то.
Голова, что у вас, кружится? Все
Вызвали скорую.
Обов'язок муніципальної варти – захищати життя та здоров'я мешканців міста, тому навчання та удосконалення навичок – вимога часу. Муніципальна варта двадцять чотири на сім на контролі громадського порядку міста Білгорода-Дністровського. Перевірка документів на авто з номерами луганської реєстрації – не забаганка муніципалів, а упередження виникнення Д Р Г на території міста, бо пильність – запорука безпеки.
Обнаружен автомобиль с гражданами, которые не могут доказать свое отношение к данному автомобилю. Вызвана группа ГШР для дальнейшего разбирательства. Подъехала группа ГШР. Передаем автомобиль граждан для дальнейшего разбирательства.
Піший патруль муніципальної варти дає змогу тримати руку на пульсі життя нічного міста.
Муніципальна варта здійснює патруль район центру. Все тихо та спокійно.
Патрулювання вулиці Козацька, мікрорайон Тира. Все тихо, спокійно. Всі громадяни під захистом.
Автопатруль також в вечірньому рейді.
Муніципальна варта здійснює вечірній патруль на автомобілі.
Часто порушниками комендантської години стають працівники з ненормативним робочим днем. Але нагадуємо, правила єдині для всіх, інакше є можливість натрапити на патруль.
Чому нарушаєте комендантську годину?
Работает с новой почты.
Документи є у вас?
Конечно.
Показуйте.
Пропуск имеется есть.
Не просроченный.
Это один, это сейчас действует.
Вже знають про варту син та батько. Обидва хильнули зайвого і забарилися з зібраною макулатурою, тому й зустрілися з муніципальною вартою двічі в різних мікрорайонах дорогою додому.
Та ми знаємо, ну опаздываем, що? Ну, провтикали чуть-чуть. Що
Не нарушайте больше.
Щоденні рейди інспекторів муніципальної варти на предмет виявлення порушників правил зупинки і паркування іноді виявляють нестандартні ситуації. Авто припарковано на тротуарі, але ж кидається в очі відкрите віконце салону авто, а власник відсутній.
Водитель припарковал автомобиль, забыл закрыть окно в автомобиле. В ожидании хозяина Чтобы с машиной ничего не произошло.
Дочекавшись неуважного кермувальника, нагадали про дотримання правил дорожнього руху та пильність.
Все в порядке, да, будьте внимательны.
І не обходиться без курйозів. За кермом авто, яке припарковано з порушенням правил дорожнього руху, песик, який чекає свого господаря.
На улице Маяковского водитель пес.
Будем выписывать
Собака за рулем.
Ще на власника чекає попередження, якщо порушив вперше, якщо ж ні – штраф. Інший чотирилапий друг слухняно чекає на водія в дитячому автокріслі. І таке буває.
Получила собака предупреждение без хозяина.
Господарі, не залишайте своїх чотирилапих друзів в авто. Ситуації бувають різними. За номером телефону нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім ви завжди можете анонімно сповістити про події, що порушать громадський порядок. А муніципальна варта у співпраці з ситуаційним центром оперативно відреагує та попередить ймовірне правопорушення. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.